Всім привіт! Сьогодні готую самий вологий бісквіт з мега-шоколадним смаком. Простота рецепту та легкість приготування вас приємно здивують. Спочатку змішую всі сухі інгредієнти. Борошно 180 г, какао 40 г. І тут я змішала 4 г розпушувача і 4 г соди. І все разом просіюю. Додаю ванільний цукор 5 г, дрібку солі, цукор 150 г. Перемішую для об'єднання складових. Тепер ввожу тепле молоко 140 г, рафіновану олію 75 г, додаю одне яйце. І все просто перемішую до однорідності. В цьому рецепті нічого збивати не потрібно. Останнім ввожу окріп 130 г. І ще раз перемішую. Все, тісто готово. Випікати буду в формі 28 см на 19, трішки змащую її олією і переливаю в неї тісто. Випікаю в попередньо розігрітій духовці до 180 градусів 30-35 хвилин. Знімаю форму і даю трішки охолонути. Цей рецепт універсальний, ви можете готувати його з будь-яким кремом. Коржі самі по собі є дуже самостійними і він не потребує просочення. Можна одразу залити помадкою і поставити до столу. Я ж хочу зробити його ще більш шоколадним. Розрізати буду за допомогою звичайної нитки, тільки спочатку зроблю такі надрізи, щоб було зручніше. Ось такий він всередині, вологий, насичено шоколадний. Добре тримає форму і не кришиться, і не твердий. Готую шоколадну помадку. Цукор 135 грам, какао 35 грам і 100 грам молока. Все це перемішую, ставлю на середній вогонь, довожу до закипання і проварюю до потрібної консистенції, десь буквально 2 хвилинки, щоб він трішки загустів. Додаю 50 грам вершкового масла і перемішую його до повного розчинення.
Переливаю в тарілочку і залишаю трішки охолонути. Ця шоколадна помадка при застиганні стає більш густою, якраз те, що треба. Умовно ділю її навпіл і промазую торт всередині. Іншою половиною покриваю зверху. Залишаю так для просочення. Цей десерт я буду подавати порційно в формі тістечок, тому обрізаю з бочків. І ці шматочки будуть на попередню дегустацію. Ділю на 6 доволі великих шматочків. Взагалі цей рецепт можна обіграти по-різному, зробивши, наприклад, сметанний крем, і ці дві половинки можна скласти одна на одну, так буде більш високий тортик, або щось вигадати інше. Я ж пропоную простий, але не менш смачний варіант подачі цього десерту. Ці тістечка мають насичено шоколадний смак та ніжні за текстурою. Саме те для любителей шоколадного шоколаду. Готуйте з задоволенням і дякую, що дивились. Смачного вам!